І розказує, що ми тратимо державні школи. Війна закінчиться, буде якась відбудова. І ви думаєте, що буде держава не буде щитати свої гроші? Ви думаєте, державі не буде куди вкладати ті гроші?
А я надію, що військові прийдуть у Верховну Раду і скажуть, що ми воювали, щоб школи не закривали.
Вони будуть фінансувати,
Я надію, що так буде.
Дай Бог, дай Бог.
і де вони гроші візьмуть в державі, яка сидить у війні три роки, якраз сьогодні три роки, як ми в повномасштабній війні.
Та в державі бюджет грошей повно. Чиновників сорок. Та скільки крадуть, а там заходять оту крупу шістьма мільйонами доларів.
Піймайте за руку тих, що крадуть, і поведіть у суд, хай вернуть гроші.
Та я ж не Д Б Р.
А зараз мова йде, повертаємося до нашого питання тільки про обговорення, як сказав правильно Юрій Валентинович, це наша страховка.
Казав,
Не проголосуєте про закриття, не буде закриття.
казав, казав,
Проголосуєте – ні. А зараз просто прошу підтримати обговорення цього питання.
казав Клімов, якщо сто раз на людину сказати, що він свиня, він закрикує. Якщо сто раз його обговорять, його почнуть точно закривати.
Іван Миколаївич, поливають мене брудом із самого вісімнадцятого року, а то трошки і раніше, поки не захрюкали.
Та ніхто без нас не закриє. Я кажу, за комісію. Обговорення є. Якщо поставить питання, не проголосують, ніхто їх не закриє.
Давайте не обманюйте один одного.
Ос- остаточну крапку,
Як не буде дітей, закриють школу, і ви проголосуєте. Для чого це балакати?
ну як уже двадцять одна дитина в школі.
А для того, щоб його закрити, необхідна відповідна процедура. А щоб були діти, їх не обов'язково треба взяти. Можна і усиновити, якщо самі вже родити не можна. І по вулиці Іван Миколаївич, не на когось звалювали.
А я на когось що звалюю?
А не буде дітей, не буде дітей, не буде шкіл. А їх зараз немає.
Я на когось що звалюю чи що?
Наташа, скажи, е, Олегівна, скільки в минулому році в Андріяшівці народилось дітей?
Двоє.
Двоє.
В Андріяшівці двоє.
Перспектива ясна? В Андріяшівці двоє. Через шість років одна виїде, одна одвезуть в армію. Перспектива ясна?
Є, конечно.
А не ми балакаємо.
Ви якби залишились, Іван Миколаївич, на засіданні робочої групи тоді після сесії, ви б ці всі цифри народжуваності всього ви тоді озвучили. По селах не народжуються діти.
Душі я
Я ще раз сказав, я вам отут казав, що комісія по ліквідації. Ви мені всі казали, ні, реорганізація. Тепер же таки ліквідація, розумієте? Я сказав, я не буду участвувати в ліквідації ні одної школи, ні одного ФАПа.
Ну воно так.
І запомніть це раз, раз і навсігда.
Комісія по трансформації.
Це на голосування та й все.
Значить, ніколи не буду. І якщо треба залишити школи і ФАПи, значить оставить голову, може зменшити старост трохи, значить закрити культуру, закрити оте все, а школи і ФАПи залишить.
Все, не балакаємо.
І, і закрити гай зелений, який створений мною, все закрити, а школи залишить і ФАПи. І не треба тут нічого, і не треба тут нічого розказувати.
А хто буде дрова заготовляти на школу?
Вони.
А кому?
А кому?
Я вам розкажу, хто.
А кому тоді заготовлювати вже нікому буде?
А хто буде робочі місця давати отим селам?
Кур сказав, закрийте. Буде стоять Буде стоять пуста школа без дітей, заросша, заросша бур'яном.
Іван Миколаївич, наразі зелений гай дає тій самій Анастасівці людям роботу.
Я ще раз кажу, якщо питання стоятиме закриття шкіл і того, так треба вибирати те, щоб школи залишились і ФАПи. І все. І не надо.
Так якщо не буде людям роботи, вони розбіжаться і дітей своїх заберуть. І не буде в
Ну так а ви ж робите все те, щоб як сто п'ятдесят п'ять працюють, закрити школу, щоб від мене побігли люди.
А так само... Чого?
Та нічого подобного.
Чого?
Та того
Дивіться, Андріївська гімназія дванадцять дошкільнят, Волошнівка п'ятнадцять, Ярошівка дев'ять. Перекопівка двадцять шість, Гудими чотирнадцять, ну їх там нема, бо це брехня. Глинськ двадцять, Василівка двадцять два, Андріяшівка п'ятдесят три дітей у садіку, Анастасівка дванадцять. І там ще ось сидять. Оце так. А роботи нема.
А її нема, і люди тікають. Треба, щоб була робота. І...
Одне діло правильно, в душі я проти закриття. Ну, з другої сторони, як подумаю, це щаслива дитина, яка ходить одна у один клас. Чи двоє. У його немає ні товаришів, ні друзів, ні випускників, ні зустрічі. У нас у Ярошівці молода сім'я Бойченко. Хлопець у перший клас один. Поїхали в Ромни. Жінка поїхала, він працює, на виходні їде в Ромни. Це ж теж обіжені діти. Одне діло, я й казав тоді, в Ярошівці п'ятеро пройшли, і Волошнівці п'ятеро. Я би звели в одну десятеро дітей у першому класі. Вони один за одного тягнеться, а так виходить, Гриша не знає, я трошки лучше. Ну і хорошо. Удвох.
Там четверо, там п'ятеро. Дивіться, перший клас буде п'ятеро.
Павло Миколаївич, а в Білогорівці директор школи з головою сільської ради притяг у село сто двадцять шестеро дітей.
Та ніхто не прийде, Іван Миколаївич, у села в такі, як оце ми забиті.
Та прийде, що там не
Хто прийде вже?
Як дасте роботу, так прийдуть.
Дітям чотирнадцять-п'ятнадцять років усім роблять загранпаспорта. Не сьогодні-завтра при- закінчиться війна або перемир'я, і от туди всі діти втечуть. Бо ніхто не знає, що через три роки
Так тоді надо нам...
Тоді люди потягнуться.
А закон міняється, що вже з вісімнадцяти років будуть присутні.
Тоді
Так для чого ми тоді книжки в бібліотеки купляли?
Що баби читали, які ще не подохли.
Нічого, баби, я що баба, яка ще не подохла. Я теж
Я читаю, так що мені тепер?
Ви думаєте про дітей, щоб дитина здобула якесь, якісь знання?
Книжки читають, ходять усі.
Зараз
Очередь, б'ються.
дві школи займають призові місця в області.
Якщо- Якщо ми як депутати не способні в себе зро- поставити школи і ФАПи, давайте всі разом напишемо заяви, хай прийдуть другі, які зможуть це зробити. І все, не надо.
Іван Миколаївич, а давайте в Чебиряка в школу відкриємо. Там троє дітей є якраз. Давайте.
Наберемо туди двадцять вісім вчителів.
Я ще раз розказую, що в Андріївці школа буде.
Так а що тоді тільки в Андріївці, тоді кругом. І в поганих Хоминцях школа теж повинна бути.
Ну так робіть, щоб була школа там, а що?
Так, а це ж депутати ж роблять, не ми.
Ну так а як же?
А там рожать уже нема нікому. Пооставались такі, як я, вже ніхто не зробить.
А як фермерське господарство заплатило десять мільйонів податків, так ви що думаєте, що моя...
Урожайка там мало платить?
Ну так хай думає, що.
Бешені гроші платить, але дітей нема в Хоминцях.
Ну так хай думає. А в нас є діти.
Де? Що у вас двадцять чоловік, що в Хоминцях двадцять чотири.
Є у нас діти в школі.
І в нас ще є радіаційне укриття, у вас нема.
сорок семеро дітей у школі і ще дванадцять у садку.
дев'ятнадцять Андріївських тільки корінних, дев'ятнадцять дітей.
Ну так що?
А в нас двадцять
А то, що не ті...
дев'ятнадцять діток.
чотири.
А то, що не Україна чи що? А те, що сто чоловік у нас з Яснопольщини, Іванівки, Ягенівки працює, і прибутковий податок іде ось сюди, і десь мільйонів шість їхніх податків іде сюди. Так то що не люди чи що?
Там
Що ви балакаєте?
Що ви
скільки там іде податок?
Ми порушуємо законодавство.
перекручуєте? При чому тут люди чи не люди, Україна чи не Україна?
Так і в нас Лісопольщинські працюють.
Я вам кажу, що в нашій громаді, у вашому закладі дев'ятнадцять дітей.
Не повинна вона платити, бо прибутковий ми їм не платимо, а сюди платимо весь.
А чого ви не платите?
Ми сюди платимо весь прибутковий.
Так вас порушують.
Так, весь сюди платимо.
Ну, прибутковий можна поміряти.
За паї там, де земля.
Хоча, да, за паї там, де земля.
Все сюди платиться, а не, не розказуєте.
Якщо, наприклад, Волошнівку з Ярошівкою звести разом, то на оцю реформу дітей там вистачає і на і більше шістдесяти дітей, там вісімдесят три дитини.
Для цього є обговорення. Як люди вирішать, так і буде.
І для цього обговорення йде. Села двоє разом, рядом.
Кажуть, Василівку там
Так само Василівка із тим.
так і ми проголосуємо.
Проблема Василівки – мале укриття, дуже мале. Вони зараз бідні.
Ну, значить, в Анастасівку, Андріївку, і той в Анастасівку.
Анастасівку взагалі зараз не обговорюється, там
Так ви
Не весь першу версію поповнять мої слова, там не буде сорок п'ять дітей.
вистачає і на... Чого?
А то, що побачите.
Того, що побачимо. Того, що люди балакають, люди виїжджають, людей вже плата, людей вже плата є, це вирішується, а людей вже
Планується п'ятдесят три.
Ні, ні, ні.
Автобус є, метод є.
Кожному слово.
Мотора.
Обговорення в кожному селі.
Я Мотора.
А,
Рена, мене
От
Право бачити.
Значить, порядок громадських обговорень був затверджений у минулому році, в серпні місяці, тоді, коли ми ставили на громадське обговорення трансформацію Гудимівської і Хоминцівської гімназії. Ви тоді всі сиділи. Чого ви тоді не вносили зауважень, пропозицій? Ви всі проголосували, всі підняли руки.
Було визначено, що приймаються заявки різноманітні, не анонімні тільки, це офіційно. Або письмово нам на нашу адресу, або приходьте, залишайте, або на електронну адресу. І обговорення всі триватимуть отут, у сільській раді, із залученням батьківської громадськості, вчителів, директорів і всіх бажаючих.
На наступні вибори балотуємося?
Я ні.
Чого? Не хочу.
Як скажете, так і зробимо, переробимо все.
Ви зараз білий пухнастий, школ не закриваєте.
Але це не суперечить закону.
А я вже не пройду.
Ну так оце ж його треба подвинути.
Проти мене всі депутати зараз.
Ну так не треба закривати і все, які питання?
Іван Миколаївич, а де гроші брати?
Так а для чого ви голосували тоді в комісіях закрити?
Я не голосував.
На попередній сесії.
Та ще не закрили.
Я не голосував.
Ще не голосував.
Голосувати про те, закрить чи не закрить, ми будемо в серпні місяці.
Запомніть, я з першого дня тільки громади сказав, що школи проти закриття шкіл.
У нас пройде рік громадських обговорень.
Але нічого не робиться для того, щоб їх
От, Іван Михайлович, ви думаєте, що ви всі інтелігентні?
наповнити.
Я освітянин тридцять річ, мені не больно це все. Ну просто може зупинитися все.
Ну так не голосуй, що тобі не больно.
Так могло зупинитися все.
Так можна подвинути.
Може ж усі сидітимуть без зарплати.
Як подвинути?
І закриються школи.
Не сидітимуть, сидіти.
Це все здвинути.
Ну а де взяти тридцять мільйонів, які не дадуть з держави?
Так на рік двигаємо.
Що, що?
Ну
Як ми
Та
тридцять мільйонів
покінчимо
що ти розказуєш?
не дадуть з держави.
закривати?
Я тобі розкажу, де взяти.
У нас було дітей не було, закрили.
Ні один магазин не оформлений, не платить податків, нічого. Розказуй, де взяти.
Оце так само, як там. Завтра дітей не буде, їх і чисто і
Накапає триста мільйонів, ви
Так,
совість.
проголосували
так год треба для процедури закриття. Год, хоч і нема дітей, год процедура должна тягнутися.
Якраз такі магазини тримати.
дванадцять місяців. Розумієте?
Та грошей повно, грошей тут повно, понімаєш, їх тільки нормально і школи можна содержати, навіть якщо там один учень буде, то все при... Не треба розказувати цю всю.
Гроші кончаються, бо нераціонально їх витрачають.
Звісно, бо ви, бо ви сидите на потокі, якби ви б заробляли їх, вони б не кончились. А так як ви прийшли готові і, і ви, у вас потреби отак возростають, то вони той.
Не можуть всі заробляти. Хто школи їх із бюджет
Іван Миколаївич, давайте не про потреби ми зараз не будемо.
Ну так а про що розказувати?
Не можуть заробляти.
І про потоки давайте не будемо. Хто на поток?
Ну так а як, ну так як, ну, Тетяна Семеновна сиділа чотири роки на потоках, тепер каже, гроші
Не можуть.
На яких потоках вона
кончаються.
На яких потоках?
сиділа?
На грошовий.
Що ви зараз маєте на увазі?
Ну а як?
Тетяна Семенівна хочете сказати, що вона в карман бере, чи я?
Ні, ну воно ну, неефективне використання коштів, це елементарно посчитати.
Так неефективний є, тридцять мільйонів нам насчитали.
Неефективно один учень в класі, неефективно.
Чого неефективно?
Да.
Того, що неефективно.
Так неефективно, давайте повбиваємо людей, та то ефективніше буде пенсії не наплатити. Що ви балакаєте?
Так кацапи це теж
Неефективно.
Який, який рівень навчання у дитини, який там одна в
зроблять.
Нормальний рівень. А як, а як бере репетитор одну людину, одну дитину і вивчає на, на двісті балів, виходить з тим.
класі?
Так ми, може, всіх дітей на репетиторів переведемо.
У нас зараз на одну дитину ні, на півтори дитини педагог.
У вас де? У вас це в Ромнах чи тут?
А ну, знайдіть у Ромнах такі школи, які зараз по двоє дітей у класі.
Не було таке.
На півтори дитини працівник.
Саме менше було двадцять два чоловіки.
У них у них оржіна, у них Коржівська школа на громадському
Один. В частних школах такого нема.
Да, сорок три
обговоренні.
Да, вони закривають усі
учні,
Пироги співали.
Ма- сорок п'ять, мабуть, чи сорок
малокомплектні школи. Вся Україна так робить зараз.
сорок три чи сорок п'ять.
три учні. сорок три чи сорок п'ять.
А ви, а ви робіть по-другому, і всі будуть сюди їздити,
Да.
сорок три, там двох не
дивитися,
Дітей немає.
вистачало.
семінари проводити.
Ага, сорок три чи
По чому?
Після того, що скажуть, молодці, що не закрили школи.
так, да я читала.
Оце дійсно нормальна громада. Оце дійсно та, та яка нужна всій громаді.
Так а утримувати їх за що? За які кошти?
За кошти податків людей, які платять.
Не вистачить.
Не
Вистачить.
Ні.
вистачає.
дев'яносто відсотків іде зараз на освіту.
Ну, вас не вистачить, а, а я кажу, що вистачить.
Якщо держава уменшить е, отой ресурс, що дає на зарплату вчителях, нам медиків не буде за що утримувати.
Буде.
За рахунок чого?
Ну, дев'ять мільйонів сейчас, а дальше?
Я вам розказав би за що чого, і легко б утримав.
А?
Ну, так розкажіть.
Ну, я розкажу.
В тому році двадцять сім мільйонів, в цьому
Так скажіть, чого ви?
Та я цифри не бачу.
вісімнадцять. А що на слідуючий рік? Ще менше дадуть. А зарплати то ростуть. І доплати вчителям по
На той рік, ось той рік
У вас є шанси заробляти додаткові кошти, Тетяна Михайлівна.
тисячі триста плюс ще. Ну, ну нема з чого взяти.
От додаткові.
Ну, двадцять сім в тому году мільйонів, вісімнадцять в цьому.
Тільки шевелиться трошки треба,
Ви розумієте, що виходить?
Так, все, мені вже пора їхати.
хоча би так, як я.
Я вам казав.
Тому ставимо на голосування дане питання. Про обговорення, про початок обговорення. Не закриття, а обговорення. Настаю.
Обговорення ліквідації школ, так треба називати.
Обговорення, да, реорганізації, ліквідації і так далі.
Ні, не ліквідації. Так, ну, то став.
І переформатування. Далі ж у нас не буде, знаєте, що десятих-одинадцятих класів. В курсі реформа йде. І ми теж за це не вплинемо.
Так.
Чим?
Покричим на це.
Та не буду кричати на сесію.
Покричим на Дибчинську і на Євдокимову. І все
І на
Та при чому?
воно попусте.
Личак.
Ні, ну дай Бог, щоб
А, Личак звідки?
І, і вплинемо на державні реформи.
слова Івана Михайловича були праведними, що зарплати будуть нормальні люди.
Так, ставте на голосування все. Що тут?
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб е, затвердити проект рішення як рішення сільської ради? Прошу голосувати.
Читай.
Е, лічіть. Далі будете кожен давати пропозицію, де брати кошти, оце хто не голосує, е, якщо не буде за що утримати,
Чотири.
Буде.
вчителям платить зарплату.
Буде.
Рішення не прийняте. Дякую. Наступне питання. Про звернення Андріяшівської сільської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ України про, зачитую текст звернення. Звернення Андріяшівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ про підтримку Президента України. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за наше існування української нації.
Наразі наша держава зіштовхнулася з новою хвилею ворожої пропаганди, яка спотворює реальність. Ворог прагне похитнути віру нашого народу у переможне майбутнє України, у міць Збройних сил України, а також посіяти сумніви у діях керівництва держави. Наш президент Володимир Зеленський не просто очолює державу, а щодня виборює її майбутнє. Українці довірили йому керувати країною, і він гідно несе цю відповідальність в найтяжчі часи. Разом з нами усіма бореться за перемогу України щодня. Наша сила в демократії – це наш вибір, наша цінність. І сьогодні ми відстоюємо її не лише словами, а й діями. За право бути вільними і самостійно визначати майбутнє України, віддаючи життя наші воїни, віддають життя наші воїни. Лише українці мають право вирішувати свою долю. Будь-які домовленості про Україну без її безпосередньої участі є не лише неприйнятними, а й суперечать основоположним принципам міжнародного права, суверенітету держав та прав народу України самостійно визначати своє майбутнє. Україна є суверенною державою, що постраждала від агресії. Будь-яке врегулювання без належного міжнародного правосуддя не принесе тривалого миру. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського його позиції говорити про Україну без України – це неправильна тактика. Без нас жодні домовленості неможливі.
Там школи закривають, а тут вспомнили за нас. Йолки. Молодці. П'ять балів.
Які будуть пропозиції?
Я голосувати не став.
Це про...
Що знайшов патріот?
Почекайте, Іван Миколаївич, ну ви почули?
Це ж не виборче.
Говорити про Україну без України – це неправильна тактика.
Ні, ну тут питання,
За оце.
Залужний.
це вже ми із запізненням.
Я той за його.
Америка і та подала вже всі голоси в піддержку президента.
Без нас жодні домовленості неможливі.
І він учора об'явили Україна п'ятдесят чотири відсотки. Ми ж не будемо казати, що Андріяшівська проти громади. Це таке. Він воєначальник командує.
То,
Прийдуть вибори, там люди оберуть.
да.
А піддержувати ми повинні.
Говорити зараз теза пропонується підтримати в цій позиції. Говорити про Україну без України – це неправильна тактика. Без нас жодні домовленості неважливі.
Проголосувати.
Рішення проголосувати.
Голосуємо, давай.
Хто за дане е, звернення, щоб підтримати, надіслати, куди я зачитала, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Не голосували.
Я втримав.
Один утримався.
Того ж.
Вам подобається, що без України можна рішати, що хочете?
Ні, мені не подобається. Мені не подобається. Мені не подобається.
А, а чого проти тоді?
Моя позиція.
А, ну хай Трамп із кацапами ділять Україну.
Та при чому там там все?
Ну так ви ж про це зараз.
Так яка тоді ваша позиція?
Моя позиція така, моя позиція українця. Я українець.
Рішення все одно прийняте.
Це ж в Україні повинні працювати усі школи, все не закриватися, все тому подобне.
Чу, так тут про війну, а не про
Та це
А то ж,
школу.
вже інше рішення.
ну, а то ж.
Це вже проголосували, не підтримали, ну що ж.
Дякую за підтримку. Про внесення змін до програми комунального неприбуткового підприємства медико-санітарного центр медико-санітарної допомоги.
Я кажу, що я.
п'ятдесят тисяч на ремонт по адмінприміщення Андріївки. Щоб вони переїхали з амбулаторії туди Старостат.
Да, забезпечення <clears throat> водою і вже озвучувалось.
Поточний ремонт.
Та не переїжджай, я їм давно казав.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Я десять років назад казав, переїжджайте, не переїжджали. Тепер нас.
Ну так оце ж переїжджають.
Кожний год тратили на Андріївську амбулаторію мільйон гривень на опалення, трьох кочегарів держали.
Ні.
Все, я казав, переїдьте спокійно.
Ні, так все одно й там буде опалення.
Ну ніхто, мене ніхто ж не слухав, понімаєте? Ну так, так і вийшло.
Іван Миколаївич, от ми всі такі проти вас, ви зараз нас такими монстрами, спасибі вам, виставляєте.
Чого?
Ну, дійшли вже вони до того, медицина.
Ну я що тут сидів, розказував, пам'ятаєте, за пожарний автомобіль в Андріївці. Кажу, закрийте пожарку в Андріївці.
Ну, послухали, закрили.
Ну, закрили. П'ять років не закривали, тоді закрили. Тепер оказалося, на тій машині все поміняне. І кажу, у чоловіка вдома така машина. Закрийте його і не морочте голову. Їздить все одно не, ніхто. Тобто дали можливість усе поміняти, от дали в Хоминці, тепер вона не їздить.
Іван Миколаївич, сиділа, сиділа Ганна Олексіївна і спеціально дивилася, ждала, щоб він поміняв усе.
Як не їде, їде. Тільки що там не поміняно. Що поміняли?
Ну, машина стояла пошти не виїзна.
А тоді приїхали, мотор, мотор п'ятдесят тисяч пробіга, блок не годний. Так чи не так?
Ні, ну блок
Ну так, що я блок давав їм чи свій.
це правда.
Ну так от. Це поміняно, що можна було.
А скільки машині років?
Та при чому скільки років? Вона не їздила, що скільки років.
Та їздила, навіть раз на пожар виїхала за три роки.
Мабуть,
Вони її кожен день заводили.
Кажу тоді, як тратили гроші, три кочегари, кажу, як ми, як ми
Та що бензин?
Да.
пішли, як ми перейшли в свій офіс, кажу, у нас там
Да.
Бензин стоїть.
груба, усе, хай переходять, вікна пластиків поставлені, все, хай переходять і буде готове. Тоді всі розказували тут, що не можна, тепер оказується, можна.
Так медики ж ваші упиралися і не хотіли туди переходити.
Тепер, оказується, можна. Тепер кажу, давайте зробимо Андріївці дом престарілих, бо хто на тебе доживати. Всі кажуть, не можна, ось я зроблю, тоді, оказується, можна.
Так.
Давайте в Гулінці зробимо, там школа така хороша, євровікна, туалет, усе на світі.
І природа.
Давайте в Гулінці зробимо дом престарілих. Я вже скільки прошу, щоб що-небудь там зробили.
Да.
Хоча б дом престарілих.
Там треба робити по-любому, ну, просто школу стоїть приміщення таке.
Усе зроблено.
Да, голосували.
І вода тече, не на отоплення, все.
Ми І про внесення змін до програми «Питна вода». У нас в Ярошівці проблема з водичкою. Бо потребує ремонту. сто тридцять дві тисячі. Прошу підтримати. Лист одних є, можу зачитати.
Понімаєш?
На оплату послуг з гідродинамічного очищення свердловини. Так, Павло Миколаївич цим питанням переймається, якраз він і контролюватиме цей процес.
Колись, коли в Попівщині закрили школу, всі теж казали, що зроблять, та розвалили і все.
Питання є? Нема. Хто за? На комісії, да.
Так це ремонт, це ремонт скважини чи що?
Там чистка.
Там треба нову бити.
Там треба нову скважину робити.
Вони знайшли спеціаліста, так?
До нас приїжджали спеціалісти, теж чистили.
Ні, ну, Я понимаю, і ми согласні з вами, ну село осталось без води, нову скважину пробить.
Павло Миколаївич, нову скважину пробити рядом з тією, не міняючи документів, стоїтиме сто тисяч гривень.
Так. Яких сто? триста сорок тисяч.
Та ну це вам назагнули, ну, ну, сто тисяч стоїть.
Це було, коли тебе...
Та я ось три дні назад питав.
У кого?
Та ну сумська фірма, без документів, без документів пробити за сто
Ну, мені сказали, триста
Ні, ну, не може такого.
тисяч.
Це те,
Два метри можна.
дев'яносто метрів, як і
Ні,
Ні, два метри одне і отступить.
Да, рядом.
Рядом пробити.
Там, там забився хвіст, вони зараз прокачають, а через, через півгоду стане питання обратно, вона за, об- обратно і про- пропадуть гроші.
Та вона через
Так лучше домовитися і пробити рядом другу скважину.
Ну, вийдемо, перезвонимо.
Дивіться, ми вам виділяємо на оцей захід, який ви просили. Так? Підтримаєте депутата?
Так.
Хто за? Хто проти?
Ми, ми в себе, ми в себе чистили, чистили, та пробили другу.
Утримались.
Не виходить.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Воно ж, діло в тому, що там вже тридцять лишніх скважин, там вже
Ні, скважина її чотирнадцять. Це нова стара рядом. Це кооператив пробили, десь
Я навіть знаю, хто це.
Ну так, чоловік є.
проробило. Так.
Питання сесії вичерпані. Е, Є зауваження, звернення, зауваження щодо ведення сесії. Перебираємо з регламентом.
Що?
Сесія оголошується закритою.
Надо.
Усміхнеться доля, гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує милі браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.